Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки фірми Luminex на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання мийки. Ціна такого комплекту чотири тисячі шістсот гривень. Для замовлення дзвоніть, пишіть або переходіть за посиланням.